Друзі, і від котів до суперкарів, на які стоять на озброєнні в поліції. І це не розкіш, а необхідність для деяких країн, бо найзухваліші порушники за статистикою правоохоронців – це водії на дорогих швидкісних автівках. Ну, хто б сумнівався. Тож е, пасувати задніх поліція не повинна.
Е, Взагалі не погоджуюсь, тому що я особисто бачив колись історію в Києві, де ганялися за дуже зарядженим автомобілем Б М В на Пріусі, який розганяється разів в чотири довше, і таки догнали.
А ні. Чекай, Пріус розганяється дуже швидко, бо електрокари розганяються швидко. Правда, ненадовго вистачає погонь.
Ні, просто затори в Києві.
А.
Нещодавно копи в Японії озброїли автомобілем Honda N S X. Машина розганяється до ста кілометрів за годину всього за три секунди. Максимальна швидкість триста сім кілометрів на годину. Отже, наші журналісти зібрали топ найдорожчих поліцейських тачок у світі. Ву-ву! Давайте дивитися.
Якщо серйозно, то багаті країни мають безліч багатих водіїв. А багаті водії завжди мають схильність до порушень правил, тому що можуть дозволити собі дуже дорогі швидкісні авто. Тому для того, щоб наздогнати заможного автохулігана, потрібна відповідна патрульна машина. Це зрозуміли на усіх континентах, тож за останні кілька років поліція різних країн вклала колосальні кошти у суперкари. Поліцейські суперкари. І найдорожчі з них сьогодні у нашому рейтингу. Відкриває п'ятірку найдорожчих копомобілів Lamborghini Huracan. Поліція італійського міста Болонья нашкребла триста вісімдесят тисяч доларів на цей суперкар, який використовують для екстремально швидких завдань, зокрема для екстреної доставки органів чи медичних препаратів, і лише іноді як поліцейський спецтранспорт. А оскільки це не простий Уракан, а версія ві десять Performante, то і ціна на сто двадцять тисяч більша за звичайний. За такі гроші це авто розганяється до сотні менше, ніж за три секунди і може набрати триста двадцять чотири кілометри за годину максималки. Звісно, прогодувати шістсот тридцять коней потужності в десяти циліндрах дорогувато навіть для Італії. Тому італійці мають скромніші поліцейські Ламборгіні, такі як кросовер Урус, усього за сто шістдесят тисяч. Четверте місце також за Ламборгіні, але на цей раз для американських доріг. Поліція Майамі прикупила собі модель Aventador, адже в штаті Флорида найбільше швидкісних автобанів. Це авто «Інтерсептор», тобто перехоплювач дослівно, створене спеціально для швидкісних погонь. Для цього в арсеналі Aventador є бітурбодвигун об'ємом шість з половиною літрів на шістсот дев'яносто кінських сил з максимальним прискоренням до позначки триста двадцять п'ять кілометрів за годину. Aventador вважається найбільш пристосованим для швидкісних поліцейських заходів, тому дорожні патрулі Арабських Еміратів також мають у гаражі такі суперкари. Але у Штатах він коштує п'ятсот десять тисяч доларів, тоді як Емірати купують дорожчі версії Aventador Superveloce за сімсот тисяч.
Третій за вартістю неймовірно красивий Bugatti Veyron, якого не псує навіть ця дивна біло-зелена ліврея поліції міста Дубай. Такий же автомобіль, до речі, на службі дорожньої поліції і ще одного нафтового королівства Катар. Цим державам не жаль викласти один мільйон вісімсот тисяч доларів, але це насправді бюджетний Veyron. Деякі його версії коштують удвічі більше, але конкретно цей базовий Bugatti з шістнадцятициліндровим мотором на тисячу одну кінську силу. І, до речі, це найшвидший поліцейський автомобіль на планеті. Його максимальна швидкість чотириста сім кілометрів за годину. Але і наздоганяти хулігана на такій патрульці потрібно на винятково якісних дорогах. На другому місці скажений, але аристократичний автомобіль з Англії. Aston Martin one сімдесят сім – вершина лінійки бренду, випущений партією у сімдесят сім авто. Кожне з них коштує майже два мільйони доларів, а конкретно цей затягне на два двісті. Інтеграція поліцейського софту, камер і посилюючих елементів кузова, плюс ілюмінація на даху. Але під капотом лишився неймовірний ві дванадцять потужністю сімсот тридцять коней, які здатні розганяти це авто навіть з двома копами у салоні до трьохсот двадцяти двох кілометрів за годину. Порушник, як мінімум, повинен мати таку ж тачку, щоб утекти. Хоча для Арабських Еміратів, де вулиці охороняє такий Астон Мартін, це не проблема. А ось, безумовно, найкрутішим, найдорожчим, абсолютно пафосним і найбільш непрактичним поліцейським авто на світі є lykan hypersport. Його обмеженим тиражем створила ліванська компанія Wolf Motors, і саме один з таких придбала собі поліція Абу-Дабі. сімсот сорок кінських сил в ультрафутуристичному дизайні, дві секунди до сотні і максималка за триста на спідометрі. Але куди посадити порушника? Де зберігати зброю? Як, зрештою, ремонтувати цей суперкар у разі зіткнення під час поліцейської операції? Адже вартість lykan hypersport три мільйона чотириста тисяч доларів. І на світі усього сім таких машин. Можливо, цей автомобіль для спеціальних завдань? Але навіть якщо повністю забити його готівкою, це буде менша сума, аніж його вартість. І тим не менше цей гіперкар все одно патрулює вулиці. Це лише один з рейтингів, який намагається зрозуміти логіку і призначення різних автомобілів. Але саме для того, щоб визначати орієнтири, ми щоп'ятниці готуємо для вас рубрику «Топ-авто» з актуальними оцінками дуже різних автомобілів.